19 вересня – день народження смайлика. Тобто сьогодні говоримо про це. Кожен рік 19 вересня відзначається незвичайне свято – день народження дружелюбного електронного символу, День народження смайлика. 19 вересня 1982 року професор університету Карнегі Меллона Скотт Фалман уперше запропонував використати три символи, що йдуть підряд – двокрапку, дефіс і дужку для позначення усміхненого обличчя у тексті, який набирається на комп'ютері. Це було серйозним поповненням електронного лексикону. Історія зберегла той самий лист, який Фалман відправив на місцеву електронну дошку оголошень, яка була прототипом сьогоднішніх форумів і в той же час була основним засобом спілкування між співробітниками університету. Кожна сучасна людина знає, що смайлик – це маленька жовта голова, яка усміхається. Смайлик з англійського – це мордочка або ж усмішка. Використовують також емоджі або емограму – схематичне зображення людського обличчя, що використовується для передачі емоцій. Тепер у інтернеті живуть та працюють найрізноманітніші смайлики. Вони не тільки виражають емоції, але також зображають різних персонажів, знаки зодіаку, прапори, таблички з гаслами, скандування смайликів, смайли букви, новорічні смайлики, словом, ціла смайликова армія, що обслуговує людське комунікування. А також за допомогою смайликів дуже добре можна передати свої емоції. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!